Завдяки вдалому географічному розташуванню, спільній історії та тісній співпраці з іншими країнами Мукачеву вдалося налагодити як дружні стосунки з сусідніми державами, так і привабити за кордону іноземні інвестиції. Так, станом на перше січня дві тисячі тринадцятого в економіку міста їх було вкладено майже шістдесят п'ять мільйонів доларів США. Всього в місті з іноземними інвестиціями нині працює сто дванадцять підприємств.
дванадцять підприємств в місті Мукачево працюють із австрійськими інвестиціями, що складає сорок п'ять відсотків загального об'єму іноземних інвестицій. двадцять сім підприємств працюють з інвестиціями з Угорщини, що складає п'ятнадцять відсотків загального міського бюджету інвестицій. Там третє, четверте місце між собою постійно якби змагаються такі дві країни, як США та Німеччина.
Розвивати зовнішні економічні зв'язки в місті можна перш за все, зміцнюючи контакти з інвесторами, наголосив Золтан Ленділ. Перспективи в цьому напрямку є. Підтвердження цьому підприємство «Аве». На одному з останніх виїзних засідань керівники австрійської фірми ухвалили рішення перейти на новий етап співпраці.
Контейнери, які сьогодні зовні розміщені, вони будуть під землею. Це проєкт, який спільно ми будемо робити. Тобто ніші внизу два два на два метри будуємо ми, а контейнери купує фірма АВЕ, автомобіль, машина такий вже є, і практично контейнера не буде видно. Зверху буде тільки невелика частина, куди можна буде викидувати відповідно до сортування і селекції тверді побутові відходи.
Велике значення для розвитку міста має і збільшення кількості міст-побратимів. До слова, сьогодні їх п'ятнадцять. Позаяк це означає і збільшення кількості спільних проєктів, які можуть виграти європейські гранти.
Цей проєкт можна виграти тільки, якщо він дзеркальний, тобто є представник із Євросоюзу. А з ким працювати проще, це з містом-побратимом, з яким є вже довіра, і не треба шукати якесь місто за кордоном. Наприклад, Угорщина підписує угоди із Україною або з Румунією, і такі е, проекти вони мають більше шансів для того, щоб ми їх виграли і отримали відповідні кошти.
Ще одне питання, яке підняли на засіданні міськвиконкому, стосувалось розміщення зовнішньої реклами. Відтак незабаром буде вирішена доля деяких рекламних конструкцій, які псують вигляд міста.
Декілька десятків реклам, які не мають ні власника, ні угод. Тому створена комісія, яка далі запропонує, що з цим робити, а ймовірніше всього, відповідно до законодавства, ці нічийні рекламні об'єкти, їх буде прийнято в комунальну власність і потім вирішено, якщо вона розміщена відповідно до вимог, а ці вимоги визначає і ДАІ, тому що вона при дорозі ці вимоги визначає архітектура з точки зору розміщення, чи воно не перекриває архітектурну привабливість міста, і інші суб'єкти, то ми її залишимо для соціальної реклами. Інші будуть демонтовані.
Загалом під час засідання розглянули двадцять питань порядку денного.
двісті-триста кілометрів від Мукачева.